Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатиками. Подивимося, що попадає. На столі у нас халат розмір L, X L, розмір M, пухнастий, сорок четвертий європейський розмір, розмір M, X L, сорок четвертий європейський розмір, розмір М, розмір S, X L. Ще ось такий пухнастий халат, розмір L, X L, короткий жіночий, в гарному стані, розмір L. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний фірма Mark Spencer, короткий. Ще ось такий. Розмір X L. X L. Оверсайз. Розмір М. На блискавці. Халат на блискавці. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.